Привіт, малята! Сьогодні на вас чекає потішна розповідь про пригоди маленького курчати, яке вважало себе гордовитим великим півнем. Як саме поводилося мале курча і в які кумедні ситуації попало, ви дізнаєтеся з казочки «Курчатко», яку написав Корній Чуковський. Жило собі курчатко. Ось таке от крихітне. Бач яке? Та воно вважало, що воно велике, і величаво задирало дзьоба. Ось диви як. І була у нього мама. Мама його нестямно любила. Отака от мама. Мама годувала його черв'ячками. Отакі ж бо черв'ячки, поглянь. Налетів якось на маму чорний кіт і погнав її геть із подвір'я. І був той чорний кіт, ну ось такий. І залишилося біля тину курчатко саме. Коли це бачить воно, зметнувся на тин великий барвистий півень і витягнув шию ось так, і щодуху загорланив. І зверхньо окинув оком на всі біч. От такий от я молодець, от такий от я завзятець. Курчаткові це дуже сподобалося, воно й собі витягнуло шию і щодуху запищало. Я теж завзятець, я теж молодець, але спіткнулось і гепнулось у калюжу. Так таки от. У калюжі сиділа жаба. Як побачила його, захихотіла. От так півень, три вершка. А була жаба, бач яка. До курчатка матуся підбігла. Вона його пожаліла і приголубила. Ну, ось так. Сподобалася вам, діти, казка? А чи запам'ятали ви, як вона називається? Молодці! Тож давайте зараз назвемо всіх героїв казки і скажемо, які вони. Це курча. Яке воно? Маленьке, жовтеньке, м'якеньке. Це курка. Яка вона? Велика, ряба, добра, дбайлива.
Це кіт. Який він? Великий, чорний, страшний, вусатий. Це півень. Який він? Великий, красивий, барвистий, гордовитий. Це жаба. Яка вона? Маленька, зелена, весела. Які ви молодці! Добре попрацювали. А по завершенні, як завжди, на вас чекає гра на фермі. Знайдіть її за QR-кодом і до нових зустрічей!